Маю маму аб'юзера, вийшла заміж та прожила з таким самим чоловіком-аб'юзером 17 років. Рік тому врятувала себе і приїхала за кордон з доньками, офіційно розлучилася, але взаємозалежних відносин не вийшло, пішла на сесію до психолога. Хотілося б здорових стосунків, але не допускаю близькості. І увесь час трапляються чоловіки, що агресивно влазять в мої кордони. У своїй справі можу заробляти більше і знаю це, але наразі тільки виживаю, весь час працюю, не видихаю, бо боюся бути наодинці навіть з собою. Як дати зрозуміти себе, що все можливо? І новий фінансовий рівень, і стосунки, бо не бачу цього і не вірю, що так можна. Ви не вірите, що так можна, тому що у вас не було досвіду. Вам треба розуміти, як створений цей всесвіт. Коли ви починаєте розуміти, як це все створено, ви починаєте розуміти очевидне. Тобто це стає для вас очевидним, вочевидь, ви починаєте це бачити. Ви варитесь всередині компенсаторних механізмів, тому ви відчуваєте, я не можу в це повірити, цього не існує. І перше запитання – це чому я в це повірила. Так, ви можете дивитись більше моїх етерів, в яких я розповідаю, як все створено. Можете піти на навчання, в якому також я розповідаю, як створений цей всесвіт, як все функціонує, як створена фізична реальність, це лише ілюзія. В що ви вірите, те ви будете мати назовні. Я казала вчора, що в нас навпаки, в нашому всесвіті не я спочатку побачу, а тоді повірю, а я повірю, а тоді побачу. Те, що ви вірите, ви це бачите. Якщо б ви з дитинства мали б інший досвід, ви вірили в любов і ви бачили навколо любов. І можете прямо проводити експерименти і тести з собою. Тобто, які тести? Ви можете взяти в хаті, сісти і сказати собі, зараз я повернусь назад і порахую всі червоні предмети, які є в моїй кімнаті. Ви повертаєтесь і чесно рахуєте всі червоні предмети. От прямо зараз зробіть це. Повертайтесь і подивіться навколо, скільки червоних предметів є. Там, о, колонка, о, там машина намальована, о, значок, що наш етер в live червоний, о, тут куртка чувака, який їде на мотоциклі. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо я чесно рахувала, тепер я сідаю, заплющу очі і питаю себе, скільки було синіх предметів? Не знаю. Скільки було синіх предметів? Не знаю. І це очевидно, що я не знаю, тому що я рахувала червоні. Таким самим чином працює ваш фокус внутрішній. Якщо ви фокусуєтесь на тому, що любові немає, що існує лише аб'юз, лише маніпуляція, ви будете бачити навколо лише аб'юз, лише маніпуляцію. І всесвіту пофігу. Чому йому пофігу? Тому що він є безумовним. Ви є частиною джерела, ви є джерело, ви є всесвіт. І ви існуєте безумовно. Нема умов вашого існування. Ви існуєте. Крапка. Ви можете цей факт відчути тим, що ви існуєте. От сядьте, такі, я існую, я існую, існую, я є. Я є. Для цього нема умов. І не має бути умов. Це безумовно. І всесвіт мене підтримує безумовно. Якщо я скажу, що нема любові, всесвіт скаже, окей, нема любові. Якщо я скажу, любов є, о, буде любов. Чому ми не отримуємо лише позитивний досвід? Бо якби ми отримували лише позитивний досвід, всесвіт був би умовний, він би мав умову мати позитивний досвід. А наявність умови вже була б не позитивною. То це не могло б статися апріорі. Тому ми маємо з вами обидва напрямки, тому що обидва напрямки валідні, тому що обидва напрямки мають сенс. І тут сутність тому, Оксана, що ви обираєте. Ви можете обрати аб'юз і далі протягом всього життя, нічого поганого тут нема. Я не виправдовую аб'юзерів, я не кажу, що треба аб'юзити людей, я не кажу, що вам треба залишатись жертвою. Будь ласка, це одразу викресліть. Я вам кажу з іншої точки зору, з іншої парадигми, з іншого вібраційного стану. Що і те, і те є валідним, ви можете обрати, або ви живете в любові, або ви живете в аб'юзі. Чому ви обираєте аб'юз? Тому що у вас вже був досвід аб'юзу. Чи для вас це достатній факт, щоб проживати далі своє життя саме так, чи недостатньо? Оберіть. Я за вас обрати не можу. Якщо ви оберете, що окей, я створю маленький сумнів всередині себе. Знаєте, є різний тип сумніву. Є сумнів в собі, що я маю сенс, що я взагалі існую не просто так, я сумніваюся в цьому, і тому я себе гноблю. А є сумнів адекватний, здоровий. Коли ви така, окей, я не вірю в любов. Якщо трошки посумніваюся, може є любов? А може все ж таки вона існує? А якби любов існувала, як би я почувалась? І ви починаєте входити в цей стан, а потім такі, о, я в цьому стані, то що цей стан існує? І ви починаєте переключатись з негативного напрямку в позитивний.